Я постукала у двері, і почалася наша історія. У маленькому українському містечку працювала молода вчителька Олена. Вона була добра, чуйна і завжди підтримувала своїх учнів. Серед її класу була одна учениця, Марина, старанна, чемна й завжди з усмішкою. Одного ранку Марина не з'явилася на уроках. Після дзвінка на перерву Олена запитала її подруг, де вона. Та дівчата лише знизали плечима, ніхто не знав, куди зникла Марина. Після останнього уроку вчителька вирішила сама навідатися до неї додому. Коли Олена постукала, Марина відчинила двері. Вона виглядала трохи втомленою, але в очах світилася радість від несподіваного візиту. «Маринко, чому ти сьогодні не прийшла до школи?» – лагідно запитала Олена. Дівчина хотіла щось відповісти, але зам'ялася. Їхні погляди зустрілися, і в ту мить вчителька, сама не розуміючи чому, зробила крок уперед. Її серце билося швидше. Олена м'яко обійняла Марину і несміливо торкнулася її губ своїми. У кімнаті стало тихо, лише десь за вікном чувся шум вітру. У тихому українському містечку працювала вчителька Олена. Вона була не лише мудрою і турботливою, а й мала теплу усмішку, яка завжди піднімала настрій її учням. Особливо тепло вона ставилася до Марини, старанної, щирої дівчини, яка завжди прагнула вчитися і допомагала іншим. Того дня Марина не прийшла до школи. На перерві Олена запитала її подруг, чи знають вони причину. Та дівчата лише розвели руками, ніхто нічого не чув. Після останнього уроку вчителька вирішила сама дізнатися, що сталося. Дорога вела повз тихі вулиці, де вже розквітали весняні квіти, а вечірнє сонце золотило старі дахи. Коли двері відчинилися, Олена побачила Марину, трохи бліду, але з тією самою світлою усмішкою. «Чому тебе сьогодні не було?» – лагідно спитала вчителька. Марина хотіла відповісти, але слова застрягли в горлі. Їхні погляди зустрілися, і в той момент світ ніби зупинився. Тиша була м'якою, як вечірнє повітря, і серце Олени забилося швидше. Вона несміливо зробила крок уперед, відчуваючи теплий подих Марини зовсім поруч. Їхні обличчя зблизилися, і вмить, коли час перестав існувати, Олена ніжно торкнулася її губ своїми. Це був тихий, трепетний поцілунок, як весняний вітер, що приносить перший аромат цвіту. Марина заплющила очі, а в грудях обох розквітло щось нове й ніжне, що вже ніколи не зникне. Постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш дізнатися, що станеться далі. Далі буде ще романтичною.